Московська, українська, ще якась церква. Я вам просто читаю букву закона. Ми всі рівні перед законом. Я вам ще зачитую. Стаття двадцять четверта. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи, Конституція України, розділ другий. Та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв до політичних, там, кольором шкіри, релігійних та остальних. Хто не вірить, можете за мною слідкувати в інтернеті. Далі. Саме перше, за що б я вас просто спитав, так як ви це все, я вас просто запитав. Е, можна заяву вашу почитати? Це ніяка не, не є тайна.
Так начитав, значить, зачитав, був староста села.
Хорошо. Я зараз ще раз зачитаю, якщо ви не проти, можна? Я шапку читати не буду, читаю. Заява. Прошу провести релігійні збори громади села Пристроми церкви святого Архангела Михаїла про перехід, про, про перехід е, У П Ц М П П Ц У. Саме перше, я вас дуже, наверно, здивую, але у нас немає такої церкви в селі Пристроми.
Якої такої?
З такою назвою, люди добрі. У нас церква арх...
Якої немає?
архістратига Михаїла.
Якої немає?
Якщо вже ви приходите перейти, так хоча б пишіть його все правильно.
Який патріархат? Так ви ж викладали документи Українська православна церква Київського патріархату. Ви викладали?
Назву ви читали?
Ви викладали і чому?
Ви мене не чуєте? Голова, будь ласка.
Да, я зрозумів. Назву, назву.
Є.
Була помилка в
Є.
Так,
написанні.
Українська православна церква Київського патріархату.
була помилка в написанні. Раз, далі.
Написано в нього в документах.
Хвилинку уваги, не перебивайте.
Або ви не зупиняйте, бо я не буду балакати.
Виступаючи. Виступаючий, не перебивайте.
Далі. У вас в заяві чітко і ясно написано У П Ц Московського патріархату. У нас немає У П Ц Московського патріархату. У нас церква У П Ц. Українська православна церква.
Все, стоп, стоп, стоп.
Давайте потім дамо запитання, Руслан.
Тихо, виступаючий.
Нехай зараз він скаже.
Так.
Так.
Тихо, не перебивайте.
А ви мене питали?
Потім будуть запитання, він виступає.
Почекайте. Ну, буде запитання, запитайте.
Так, ідемо далі. Увага, будь ласка! Я не буду вас всіх перекрикувати. Шановні, читаю далі. Закон України про місцеве самоврядування. Визначення. Територіальна громада – це мешканці, об'єднані постійним проживанням в межах села, селища, що є самостійним адміністративно-територіальними одиницями, або добровільне об'єднання мешканців декількох сіл, що мають один адміністративний центр. Всі почули, зрозуміли? Далі. Закон України про свободу совісті релігійної організації. Стаття вісім. Релігійна громада. Релігійна громада є місцевою релігійною організацією віруючих громадян одного й того самого культу, віросповідання, напряму течії та толку, які добровільно об'єдналися з метою спільного задоволення релігійних потреб. Для того, щоб хто не зрозумів, я пояснюю. Територіальна громада у нас обмежена територією. Вона у нас може бути тільки одна. На одній територіальній громаді має право бути декілька релігійних громад. У нашому селі.
Ага, он до чого велося.
У нашому селі.
Ага, тепер всі зрозуміли.
Тихо, стоп, тихо, стоп, закінчуйте.
Зупиняю. Бо я буду балакати безконечно.
Йде час, йде час, много час, п'ять хвилин.
Я вам пояснюю ще раз. У нашому селі в даний момент вже дві територіальні громади, дві релігійні громади. Дві.
Тихо, стоп! Стоп, хай щас. Зараз, виступаю.
Ну ми, ми задамо питання.
Так, все.
Дальше. Увага, читаю далі.
Далі.
Ця сама стаття восьма релігійн, про релігійну громаду. Рішення про зміну підлеглості та внесення відповідних змін до доповнень до статуту ухвалюються загальними зборами релігійної громади. Всі почули? Такі загальні збори релігійної громади можуть скликати її члени. А тепер я запитаю, Тетяна Олександрівна, будь ласка, скажіть нам всім, в якій релігійній громаді ви є членами?
Ви дурні запитання задаєте.
Я вам задаю запитання згідно закону.
Так що, це треба ходити в церкву і записувати?
Зупиняю час.
Коли людина помре, ніхто не йде записуватися до батюшки. Поховайте мене. А йдуть і запрошують на похорон. Що ти хочеш мене запитати?
А не документи ваші.
Да ні, як в концлагері наколка должна бути.
Так, так відповіді я й не почув.
Отець Анатолій відспівував усіх, і тих, і інших з громад. Не треба, Руслан, нам голову морочити. Отець Анатолій відспівував і інших людей з інших громад.
Далі. Насчет релігійної громади ви зрозуміли.
Ні, не зрозуміли.
Які дві у нас? Поясніть.
Три.
Одна громада У П Ц, друга громада церкви
У П Ц ще нема громад. У П Ц, вірніше, є, а Ц П У, Православна центральна нема ще й цієї громади.
Є.
Ну, протестанти є.
Зараз почнемо розказувати, скільки громад є в Україні.
То ми за них не балакаємо.
Згідно Конституції України, увага!
Тихо, тихо.
Кожному гарантується право на свободу думки, слова і вільне слововиявлення. Питайте, питайте в голови, не в мене. Це питання до голови, не до мене. Це Конституція України.
В громадських місцях.
Дома на китайській розмовляйте мові.
Увага! Увага, будь ласка. Я балакаю українською?
Ми тебе слухаємо, Руслан.
Дай мені, будь ласка, висказатися. Май, май повагу якусь.
Далі, далі, далі.
Увага! В нашій державі церква відокремлюється від держави. Це всі ми і так знаємо. Крім того, я вам ще раз наголошую, згідно букви закону, держава не має ніяк впливати на роботу церкви. Крім того, не може бути нав'язування одної церкви, про яку нам тільки що казали.
А хто ж нав'язує, пропонують голосувати.
Ну що ж це таке? Ну скільки я вас буду успокаювати? Давайте совість якусь небудь уже.
Та ви нас тоді поважайте, хоча б не читайте якийсь бред нам тут.
Хвилина на виступ лишилася, не перебивайте.
Це закон України, це не бред.
Ми не зібрались тут закони вивчати.
Для чого нам цей закон?
Переходимо в П Ц У.
Правильно провести.
Без папок, я ж не прийшла з папкою. Я тільки прийшла
Єдине джерело влади – це народ і громада. Що ми мус, що хочемо, те й
Можу такі гарантії, що я завтра такий самий не буду. Я ще раз питаю. Голова, будь ласка, виконуйте свої функції, бо я зараз зачитаю, що ви повинні робити.
Та ти розумний, не те слово, я знаю це. Час закінчується.
Є запитання? Запитання є на хвилину на обговорення.
Шановні, ви всі, будь ласка, бачили, що мені не дали виступити нормально. Я вас дуже прошу.
Не треба відволікатися, ну давайте по ділу.
Так, а мені давали балакати?
Так, дай хай ще дві минути розкаже, то хай всі все дочують. Хорошо?
Кажу ще раз, увага.
Хай виступить, бо буде скандал. Пропоную, щоб до
Він і так буде, ну дайте хай розкаже.
Закінчу виступ, тобі дається хвилина до нуля. Хвилина. Не перебивайте. Хвилина, щоб закінчив е, свій виступ. Так, все.
Увага! Наголошую ще раз. Зараз у нас вже апріорі ставлять у положення Українська церква і Московська церква. Ніхто не буде голосувати, і я в тому числі в першу чергу, за Московську церкву. Але майте на увазі, у нас є Українська православна церква і Православна церква України.
Немає її, люди добрі.
Можна я далі буду балакати? Ну, дайте
Хай закінчить виступ. Хвилина на закінчення виступу.
Що ти розказуєш, Руслан?
Який закон?
Ну давайте хай договорить.
Хай договорить. Хай людина договорить. Дайте
Е, Будь ласка, ви, ви питали мене. Увага, будь ласка! Мене триста разів в інтернеті питали, яка в нас церква, явилися всі документи. Тепер я хочу побачити ваші документи, де буде написано Московська церква. Все.
Слава Богу.
Ми в цьому плані абсолютно однодумці. У нас потребуються зміни. І зміни ці не можуть чекати десятиліття. Їх треба робити зараз. Люди живуть, люди воюють. Зараз хочуть мати своє справедливе обличчя на батьківщині, так, як вони виглядають, а не так, як придумали за них. Це чиста правда. Я від церкви, особисто від себе, ви знаєте, що я служу тут давно, ходив серед вас, їздив, голосував на дорозі. Люба людина могла до мене прийти, півтора року церква відкрита, може кожен день, спитати: батюшка, що в нас не так, яка в нас служба, що робити? Це зробило багато людей. Я співчуваю від усього серця Тетяні, Таку важку втрату. Це дійсно так, у мене два брати, бачите, Бог любить троїцю, проходжу медкомісію. Знаходяться там же, вивозять поранених. Я боюся кожен день отримати на них отакі документи. Це чиста правда. У одного троє дітей, у другого двоє.
Б'є в слабину.
Вони офіцери З С У. Я хотів би наголосити, в нас усе це діло, якщо буде непорозуміння між нами, українцями, які живуть тут на Україні, в Пристромах,
Не на, а в.
Я перепрошую, не на Україні, а в
виливається в Україні, я
В Україні.
Україні. Так.
вибачаюсь, в Пристромах, веде к якомусь розколу, який неможливий, не потрібний під час війни, він роз'єднує наше суспільство. Перед тим, що я хочу сказати, просто хочу прочитати підготовлене вже інфо, може хто-то не знав, тридцять тут речень буквально на хвилину, інформаційний листок. Це не листок, щоб вас кудись, просто інформація до роздуму, самі послухайте так. Нашим храмом відремонтовано, збудовано за рахунок віруючих все те, що там у нас перед очима. Це монументальні символи нашої віри. Знайдена старовинна криниця Архангела Архістратія Михаїла. Збережений воїнів наших односельців могила відремонтована. Слава нашого села! Знаєте, підтримала мене громада збирати документи наших героїв, а в нас вже їх три було, два, три герої тепер є, щоб створити музей слави села Пристроми. Ну, що тут можна сказати? дванадцять чоловік з нашої церкви знаходиться в лавах З С У. дванадцять. З них одна гордість нашої церкви, Віка, яка закінчила сержантське училище, зараз знаходиться в лавах З С У, воює. Не може вже дзвонити своїй бабусі, вона співала в нас на кліросі. Поступила з мого благословіння. Довго вагалася, чи потрібно це їй в житті. Якраз попала на війну. Хотілося б, щоб церква, я ще раз повторюю, в якому форматі віра не буде виражена, згуртувала на себе представників. Різні верстви нашого села, які мають свою глибоку правоту, тому що вона кров'ю запечатана, повинні знайти себе там, де вони хочуть молитися. Тому ще раз кажу, в головному питанні, що люди потрібно, щоб вони визначилися, з ким вони хочуть, як вони хочуть. Це головна мета наших зборів є. Правильно, є певні необхідні вказівки, які постарався донести Руслан, інші люди постарались сказати, можливо, ще скажуть. Але найголовніше – це ваш вибір.
Наш вибір ясний. Хто хоче бути? Я тут скажу, тут є багато порозумінь. Це питання дуже заполітизовано. Щоб воно було менше заполітизовано, було б менше грубощів тут, а було б розуміння. Перш за все, перед голосуванням. А я певен, що люди, правильно, як каже Тетяна, по-людськи, як кажуть люди, які вже, видно, понюхали пороху, повинні проголосувати. І на цьому повинен бути кінець. Вони повинні сказати, хто вони. двадцять секунд. Це дуже важливо для кожного з нас, тому що я відчуваю, як в інших містах у нас іде якийсь розкол суспільства. Ми брати і сестри, не вороги, не вороги один одному. Разом будемо молитися. Є такі у одних думки і сумніви, у других другі, але головна мета – перемога, вільність нашої батьківщини. Про те, щоб були якісь розмови, я це казав Володимиру Івановичу, він знає мою думку і взагалі знає патріотична місія. Ми допомагаємо всім, чим можемо. Не може бути ніякої мови з агресором. Взагалі. Яка мова, ми воюємо з ним. Що за мова може бути? Я вже кажу при Тетяні, що тут з дня на день уже полисів. Чекаю, що може бути. Хлопці мої вивозять поранених з поля бою. Там, машиною. Поэтому можу правду сказати з усім.
То переходьте, якщо вивозять, то переходьте, да і все.
Я подивився на цю бумагу, мені стало, м'яко кажучи, не по собі, як я сказав, зразу. Ось є скриньки. Від себе хочу сказати, во всіх юридичних документах, не виправдовуючи Москву. То може хтось хоче там перекинути, перебити, не виправдовуючи. Нема в нас, я за цим слідив, ніякого М П. І не було.
Ну, він в оману вводить.
Всі документи, які лишилися, кулі ми не одливали.
Дійсно, дійсно, М П там немає. Немає. Але вони підпорядковані безпосередньо Онуфрію, е, патріарху митрополит, а той вже патріарху Кирилу.
Це уж точно, хто мене знає, хто міг прийти, як кажуть, мог подивитися. Перед тим, як голосувати, люби Боже правду, щоб мати повагу до всіх, і я ще раз кажу, я з глибокою повагою.
Це маніпуляція.
Що було, то було. Но в нас, я кажу, цього не було. Це просто треба змінити, воно ображає. Хто буде знати, да, він сам проголосує. Я ще раз, да, воно просто ображає, як це буде якась підстава.